Браття українці, молимося нині, щоб засяяв синьо-жовтий у всій Україні, щоб засяяв синьо-жовтий по всій Україні, синьо-жовтий прапор, золотисте поле, щоби війни в Україні не було ніколи, щоби війни в Україні не було ніколи. Дай сили здолати нам ворога нині, дай нам, Боже, перемогу і мир Україні. Дай нам, Боже, перемогу і мир Україні. Нова радість стала, яка не бувала, ще не вмерла України ні сила, ні слава, ще не вмерла України ні сила, ні слава.
Христос народився.
Славімо Його!
Дорогі українці, дорогий український народе, дороге Слово Боже, людина — це зерно. Українське життя — це є поле. Господь Бог — це є господар. Господар хоче, щоб на життєвому полі кожної людини проростав гарний колосок. І зараз, з вашого дозволу, дорогі мої, так як ми вже відсвяткували Різдво, зустріли Новий рік, і я зараз засію, щоб кожному із вас на вашому життєвому полі проростав гарний плодоносний колосок довголіття, скорішої перемоги, миру і злагоди. Христос народився!
Славімо Його!
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю! На щастя, на здоров'я, на новий вам рік, щоб воно нам було краще, як у торік. Коноплі по стелю, льон по коліна, щоби вас усіх в цьому році нічого не боліло. Христос народився! Христос народився! Христос народився! Всіх вас зі святами, гарної нам коляди, дорогі мої!